Отже, цими днями відзначається День вчителя. Чим же живе сьогоднішня школа, як з'ясувалось, не лише уроками. Діти, які відвідують школу, мають безліч захоплень, і одне серед них може тривати безліч років. Ну, а саме сьогодні поговоримо про тридцятирічний вік, саме стільки виконується туристичному клубу «Кок-Таш», який живе, працює, мандрує територією загальноосвітньої середньої школи номер дванадцять. Я з задоволенням представляю наших гостей. Це керівник цього клубу під назвою «Кок-Таш» Петро Харенко, він вчитель Черкаської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер дванадцять. Ну і з ним е, юні, хоча не знаю, наскільки юні сьогодні я розказую, чи юні, чи не юні вже туристи, це Станіслав Тіщенко та Олександра Косаренко. Ну, по-перше, вітаю вас з прекрасною датою. І не лише Петра Васильовича, я й вас вітаю, тому що це ваш рідний клуб. Я думаю, що він вже багато чого для вас уже значить в вашому житті, для ваших рідних, знайомих, близьких. Я думаю, що якісь вніс він зміни в ваш характер, ваше здоров'я. Ну, принаймні, ніхто хворий не сидить переді мною, всі веселі, рум'яні, щасливі. Петро Васильович, ну давайте коротенько для тих, хто ще, ну, може, знайдеться кілька осіб в Черкасах, які не знають, що таке «Кок-Таш». Все-таки з'ясуємо щодо появи цього прекрасного клубу і як отак вам пощастило, що вже тридцять років і до сих пір у вас є з ким ходити в походи, і слава Богу.
Я сподіваюся, що і будуть бажаючі пізнавати рідний край, досягати вершин в спорті. Уже багато років тому назад, а це рівно тридцять років тому назад, вирішив створити гурток. От. Гурток спочатку мав профіль туристичний, але з часом ми трішечки розширили спектр наших, так сказати, занять. І до туризму ми додали ще спортивне орієнтування. Члени нашого гуртка, який пізніше вже переріс в клуб, приймали участь у різних конкурсах, експедиціях, туристичних зльотах, краєзнавчих зльотах, топографічних зльотах. От. І таким чином вже на теперішній час, коли нам вже тридцять років виповнилося, клуб має багату історію і, так сказати, багато де ми прийняли участь і досягнули певних успіхів.
Ну, принаймні, молоде покоління ще є. Це говорить про те, що я думаю, що кожен із них знає історію клубу і йому подобається те, що відбувалося саме, чим жив клуб, подобаються люди, які чогось досягли, і я думаю, що вони хочуть іти по, по слідам цих попередників, які мають і медалі, і якісь грамоти, досягнення. Я думаю, що їм теж хочеться стати такими.
Так, звісно, кожного року ми долучаємо до лав нашого клубу все нове і нове поповнення. Молодші, звісно, що рівняються уже на досвідчених клубівців. Вони бачать їхні успіхи, вони вчаться в них. А старші, вже досвідчені, вони передають свій досвід і вже ті знання, які вони вже мають, молодшим. Ті клубівці, які вже давно не є учнями нашої школи, це дорослі люди, у них свої діти власні, у декого навіть внуки вже є. Вони не в стороні від роботи нашого клубу, від життя нашого клубу. Допомагають всім, чим можуть. Допомагають проведенні тренувань, проведенні змагань, матеріально допомагають, тому що ну, зараз такий час, що без фінансової допомоги дуже складно чогось досягнути. І я дуже,
Ну, особливо, якщо це не сидіти просто вдома, а кудись мандрувати, то потрібно за щось
так, так, мандрувати, приймати участь у змаганнях, створювати матеріальну базу для того, так, спорядження, щоб тренуватися, щоб приймати участь у змаганнях.
мати спорядження якесь, без якого ніяк,
Це і туристичне спорядження, це і спорядження для спортивного орієнтування. Тому дуже і дуже вдячний нашим старшим кокташівцям.
які ніколи не, не перестають бути кокташівцями.
Ні, ні, вони завжди залишаються кокташівцями.
Ну, перейдемо тоді до присутньої молоді. Я розпочав з того, що не лише уроками живе школа, ну а все ж таки, як встигається? Я розумію, що кожен із вас навіть не лише тільки в Кокташі є якби учасником цього клубу, а ще десь берете участь. Хтось, може, ще співає, танцює, малює і так далі. А окрім цього, ще ж потрібно в будь-якому випадку вчити уроки. Як справляємося, Саша?
Ну, я встигаю робити все, е, адже тренування і змагання, вони більш припадають на вихідні дні. Я все планую, тому встигаю все.
Ну, вихідних, я так розумію, в тебе немає. Так, поняття вихідні – це
Ні. Ні, ну є, звичайно, але не завжди. Там і театр, і танці, і співи, і тренування, і змагання.
ось так.
Усе це.
Що нам Станіслав розкаже, як в тебе з вільним часом? Коли встигаєш в комп'ютер погратися?
Ну, я завжди встигаю з- зайнятися кокташем, на змагання хожу. Крім цього, в мене є багато трене... е, тренувань, але я співаю.
Все встигаєш.
Да.
Ну, розкажи, де ти ще займаєшся, крім клубу?
Я займаюся, крім кокташу, ще на клуб юних моряків, Е, ну, все.
Ну, ніколи тобі не казали, давай ти щось вибирай, бо там або там, бо ти не встигаєш, і, і це для тебе важко.
Ні, такого не було.
Тобто всіх влаштовує, що ти, ти молодець.
Да.
Ну, оскільки, як то говорять, є ружо, яке потрібно, щоб воно вистрелило, оскільки є у нас безліч кубків, медалей, давайте трішки до цього перейдемо. Чи є це все? Чи це ваше з присутніх, чи це просто надбання всього клубу?
Звісно, кубки – це досягнення клубу. От. Ну, скажімо так, це частина тих досягнень, які протягом тридцяти років має клуб. Всього от ми готували наше свято і так от е, досить довго рахували, скільки ж от за тридцять років у нас е, перемог. Ну, з'ясувалося, що більше, ніж триста, десь ближче до, до чотирьохсот за ці тридцять років. От, тому тут лише частинка е, тих нагород клубу, а ті медалі, які ми бачимо, то це медалі Станіслава і Олександри. Тому якби це е, принесли ми медалі всіх клубівців, всіх часів, мабуть, місця було б замало, щоб
Ну, я скажу, що кількість, кількість вражає.
показати нашим глядачам всі наші досягнення.
Сашо, за що отримувала?
Ну, це за спортивне орієнтування. Я займаюся спортивним орієнтуванням близько з шостого-сьомого класу. Ну, це цікаво.
Оце десь ото там бігать кущами, оце, оце воно цікаво.
Ну, цікаво орієнтуватися по карті за компасом.
Ну, не втомлюється тебе, не буває таке, що ти приходиш після змагання і говориш, на що воно мені треба, це така втомлена, оце.
Ем, ну, це варте того.
Щось все-таки для тебе це приємне.
Да.
Станіслав, твої медалі там є?
Є. Я здобув їх на орієнтуванні та також е, на е, туризмі. Я займаюся вже близько трьох років, і мені це дуже подобається.
Як друзі ваші ставляться до вашого захоплення з туризмом? Я думаю, що там ну, не, не прям таки всі вже друзі і всі туристи, хтось же є, і займається якимись іншими справами і запитують, ну на що тобі це потрібно?
Ну, е, моїм друзям це подобається. Я навіть запропонувала своїй е, однокласниці займатися цим, і вона згодилася і також приймає участь на деяких змаганнях зі мною.
Слава Богу.
Можна добавлю?
Для сучасної молоді просто туризм – це піти десь на шашлики, я так більше знаю. Куди йдемо? В ліс. О, то ви туристи? Да, на шашлики.
Ну, така асоціація виникає. Я хочу трішки додати до того, що сказала Олександра і Станіслав, що не тільки Олександра і Станіслав із їхнього класу от, займаються туризмом, спортивним орієнтуванням. І ще От у твоєму класі четверо чи п'ятеро у нас було.
Було, да, десь четверо.
Було до десятого класу, мабуть, шість однокласників займалися.
Да.
І у Станіслава теж декілька однокласників теж якби підтримують. Тобто не так, що от...
Ну, тобто це такі непоодинокі випадки, це кілька часів з класу.
Ні, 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 ні. І з кожного класу там по декілька учнів, от якби у них свій такий маленький колектив на тренуваннях, на змаганнях.
Я розумію, що за рік це кожна кількість людей, які проходить через клуб. Скільки приблизно от за рік? Я розумію, що хтось може прийти, піти за певними причинами, це все таке буває.
Дійсно, от я вже казав, що на початку навчального року я добираю в лави клубу все нових і нових кокташівців. Зазвичай це учні п'ятих і шостих класів. Але ясно, що з часом комусь не подобається, хтось зрозумів, що це не його. І ясно, що він, ну, відходить в сторону. Але
Тобто у вас нема такого, що я тобі сказав, ти будеш ходити.
ні, ні, ні. Коли людина відчуває, що, як сказала Олександра, що вона щось має для душі і відчуває задоволення від того, відчуття перемоги, відчуття того, що людина подолала якісь труднощі, і вона самоствердилась, ну, мабуть, це те, що заради чого можна і кущами пробиратися. Так.
Але я думаю, що це потрібно, щоб людина розуміла, що вона це робить для себе, не для когось. Щоб пробігши певну дистанцію, вона не просто здолала дистанцію, а здолала якісь свої лінь, якусь свою, якісь свої невпевненість, тому що ти це можеш чи не можеш зробити.
Ну, звісно.
Так, десь трішки є таке виховання характеру. Відчуваєте ви, що ви якось трішки змінилися за час той, який ви відвідуєте клуб?
Так, звичайно.
Здоровіші якісь стали, впевненіші стали якісь, більш, може, організованіші стали, я думаю. Щось трішки є.
Були ще змагання, коли треба було командними е, бігати і передавати естафети.
Так, так.
Ем,
Та ще якесь почуття дружби,
да, відповідальності,
Відповідальності.
відповідальності не лише за себе, а й за іншого, щоб не підвести команду, теж трішки випрацьовується.
відповідальності. Да.
Ви сказали, що з п'ятого класу. Які це потрібні умови? Приходить дитина, ви на нього вішаєте найважчий рюкзак. Якщо встоє не впаде, <laughs> значить наша. Що, що потрібно для того, щоб ви зрозуміли, що ця дитина може бути туристом? Адже там певне якесь, я думаю, здоров'я потрібно. Саша як розказує, що вони ганяють там, то...
Ну, звісно, що перша вимога – це дитина повинна бути здорова. Але будь-яка дитина шкільного віку, якщо вона допущена до занять фізичної культури в основній групі, значить вона вже здорова, вона може переносити навантаження відповідні на тренуваннях, на змаганнях.
Перед кожним змаганням всі клубівці проходять медичний огляд. Це обов'язкова умова. І у заявці до змагань обов'язково лікар ставить медичний допуск, що дитина за станом здоров'я може перенести ось такі навантаження. От. А далі це бажання і е, не тільки, скажімо, прийняти участь, ну, скажімо, за олімпійським принципом, а бажання дійсно перенести якісь навантаження, е, бажання засвоїти ту інформацію, яку дає Петро Васильович. От, і відповідним чином вже з часом отримає і ця дитина і результат.
Як часто до вас приходили ті, хто вже давно залишив школу і говорили, що дякуємо вам, оце мені так допомогло і те, оте, що ви мене навчали.
Я скажу, що таке відбувається постійно. От, і може не так воно в житті допомогло, але от ті відчуття, які дитина перенесла в шкільному віці, от, вони вже в дорослому віці, вони якби переживаються знову і знову. І тоді, може, людина найбільше оцінює все те, що вона пройшла, і може якось, скажімо так, використати ті знання і в дорослому житті.
Тобто в будь-якому випадку рано чи пізно їм це згодиться, так?
Звісно.
Якісь зараз можуть ще деякі сумніви мати, там, чи згодиться мені це в житті? Ну, зараз нібито й подобається, поки молодий, можна й побігати щось десь.
Ну, ви знаєте, справа в тому, що вже ті, хто зараз працюють і вже не перший рік працюють в клубі, займаються в клубі, у них таке відчуття, що от якось чи знадобиться, не знадобиться, у них вже немає. Вони вже знають чітко, що вони роблять і для чого вони це роблять. З якою метою вони сюди прийшли.
Е, трішки повернутися до навчального закладу, але що все-таки ваш клуб не існує окремо, а при навчальному закладі. Наскільки вагома підтримка, наскільки є, ну, принаймні, розуміння керівництва, що це, ну, гурток – це одне розуміння, гурток – це може там існувати в межах школи, дітки кудись ходять, чим займаються, і слава Богу. Але ж потрібно їх відривати від уроків, кудись йти там в походи, там, і не лише це, а нести відповідальність за їхнє життя, здоров'я. Яке ставлення керівництва сам до існування вашого клубу?
Якби не було підтримки адміністрації школи, клубу, то, звісно, що, скажімо, ну, тих досягнень ми б не мали. Ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році керівництво школи підтримало, і протягом всіх наступних тридцяти років я відчуваю підтримку, сприяння розвитку туризму, спортивного орієнтування, краєзнавства, проведенню подорожей, проведенню навчально-тренувальних зборів із клубівцями для того, щоб підготуватися і успішно виступити на змаганнях.
Я думаю, що для школи це теж певний престиж, що є ось такий клуб, який має таку приємну історію вже тридцятирічну і стільки перемог.
Ну, я сподіваюся, що так.
І я думаю, що знані не лише в Черкасах про те, що ви такі є.
Ну, в області нас багато людей знають. От. Ми подорожуємо в області, ми приймаємо участь у багатьох обласних змаганнях, конкурсах. Тому багато моїх колег знайомі не тільки зі мною, а і з діяльністю нашого клубу.
Ну, запитаємо дітвори, де встигли побувати. Туристи є туристи. Про те, що ви бігали лісами, це зрозуміло. Ну, але ж всі знають про те, що туристу обов'язково потрібно десь сходити в якісь, піднятися на якусь вершину, щось здолати. Де були вже, Станіслав? Що встиг вже побачити, що, що таке найцікавіше було?
Ну, я поки що ніде не був, тільки в змаганнях в Черкасах. Ну, от клуб «Кок-Таш», він пішов від назви гори. І це е, в тому рокі, е, ро- року то т- вони були на горі Кокташ. Е,
Ну, в тебе, я думаю, є плани туди теж потрапити, так?
да, в наступному році.
Ось так. Олександра.
Я також ще не подорожувала із клубом, але я думаю, що в цьому році намагатимуся е, зробити це. Е, Ну, я також знаю, що е, Кокташ подорожує усією Україною. Вони були е, на різних водоспадах, е, на різних горах, е, заповідниках у різних були.
Це ви звідки знаєте? Це вам розповідають? Я думаю, там все в секреті, де, де хто побував.
Е, Ну, це, да, це із розповіді друзів, е, які їздили вже.
А ви взагалі от спілкуєтесь там старші з молодшими, чи у вас там всі окремо по, посортовані, оце молодші вони окремо, старші окремо? Як взагалі спілкування відбувається?
Ні, звичайно, ми, ми спіл- спілкуємося. На змаганнях, навіть якщо ми е, стартуємо на одній хвилині, ми допомагаємо один одному, якщо якісь тру- труднощі є.
Як взагалі, Петро Васильович, наскільки складно, ну, розумію, що різного віку все-таки діти, хтось, хтось лише прийшов, хтось вже там доросліший і бере участь. Наскільки важко от знайти взаємопорозуміння їм, їх зробити такий колектив, який би не сварився, не з'ясовував стосунки, а робив ту справу, яку потрібно, особливо для, ну, туриста, який розуміє, що вони йдуть один за одним, від кожного може залежати життя іншого. Наскільки важко це їм вбити в їхні голівоньки, що як потрібно жити?
Ну, звісно, <clears throat> це ж ті діти, що і звичайні школярі. От, тільки, скажімо, вони вже на себе взяли таку більшу, ще більшу відповідальність за свої дії. Справа в тому, що ми працюємо не в закритому приміщенні, от, і туристичні подорожі, і туристичні змагання, і змагання зі спортивного орієнтування, вони проходять на місцевості.
І хвилюється орієнтувальник, початківець, а ще більше хвилюється тренер, коли дитина, взявши в руки карту і компас, да, от стартанула і пішла в ліс.
Кудись пішла.
От. І коли початківець вже прибігає чи приходить на фініш, ну, інколи не зовсім задоволений цим результатом, <clears throat> я йому відповідаю, що саме твоя, саме твоя, твоя головна перемога – те, що ти прийшов на фініш. Що дитина зорієнтувалася, тому що, по-перше, це дуже складно, перші змагання, і це певна стресова ситуація, зорієнтуватися, а якщо ще хтось зміг показати певний результат достойний, то це взагалі подвійна перемога.
Знайти дорогу. Це теж
От. І стараємося мінімізувати всі конфлікти, які виникають. Ну, ясно, що вони виникають час від часу, це дитячий колектив, от, але все рівно ці конфлікти, вони настільки дрібні, що вони не можуть, так сказати, внести розкол в наш рух. І старші підтримують завжди молодших, навчають. Ну, скажімо, якщо проводитиме тренування, то я початківців поділяю на групи, і ці групи працюють <clears throat> не тільки зі мною, а ці групи працюють, перш за все, із наставниками, вже інструкторами. Це старші клубівці, старшокласники, які мають досвід, мають свої вже досягнення, вони допомагають молодшим.
у нас, на жаль, час завершиться наша розмова. Я розумію, що за тридцять років є що пригадати. Хочу надати вам можливість привітати зараз всіх тих, хто е, може не, не завжди може прийти до вас, щоб пригадати про те, що він теж мав причетність до цього клубу. Ну і взагалі згадати всіх тих, хто що вам і допомагають, що за вас вболівають і живуть теж таким прекрасним поняттям, як туризм.
Шановні кокташівці, друзі клубу, вітаю вас із цією датою тридцять років туристсько-спортивного клубу «Кок-Таш». Бажаю здоров'я, нових цікавих маршрутів. Бажаю, щоб ви пам'ятали завжди в житті, що ви завжди були і є кокташівцями.
Дякую ще раз вам. Наші юні наснаги і бажання далі боротись і ще більше здобувати нагород, і розуміти, що це не лише для красивих і таких залізячок, а для внутрішнього відчуття, що я це зробив, щоб руки вас не опускали, щоб ноги не боліли бігати лісами. Ну, а вам, Петро Васильович, здоров'я і з Днем Учителя вас, нехай ваші учні завжди вас радують, не лише учні, а й ваші гуртківці в першу чергу, тому що це ваше дітище, клуб «Кок-Таш». І я думаю, що ми ще зустрінемося згодом, коли циферки тут будуть трішки мінятися.
Дякую вам за вітання. Я впевнений, що ми обов'язково зустрінемося, тільки ось на цьому плакаті буде інша цифра.
Що ж, тоді до наступної зустрічі з прекрасним клубом. А всім вам теж здоров'я, займайтеся спортом, туризмом, і тоді у вас все буде добре.